Благодійний фонд «Карітас» разом із швейцарськими партнерами організували благодійний захід для дітей із Хмельницької громади.
Це спільна акція і з нашими швейцарськими партнерами, і інші партнери. Там також волонтери різного, так би мовити, гатунку. І бізнесмени, і музиканти, і спортсмени. Тобто всі вони об'єдналися для того, щоб сьогодні дитяча посмішка цих дітей була на їхніх устах.
Для цього в обласній філармонії зібрали понад три сотні дітей. Там малечу очікували солодощі та чимало приємних подаруночків, окремо підібраних згідно статі та віковій категорії.
Тут є така кепка і футбольний м'яч. Тут також пакуночок є для хлопчика, тут вже є спортивна футболка така, і шорти, також свічечки. Не заб... В дитини кожної є день народження, то дитина може собі на тортик свічечку запалити. Такі м'які іграшки є більші, є менші. Це ми для дівчаток підготовили ракетки. Ще сюди ми поставили до ракеток так само бутилочки для води.
Та на меті у благодійників стояли не лише подарунки, а й щирі дитячі емоції.
Коли ми планували сьогоднішню акцію, не хотілося просто банально зробити роздачу благодійної допомоги. І було прийнято рішення з нашими швейцарськими партнерами зробити так, щоб діти, які отримують сьогодні подарунки, швейцарський шоколад, отримали також враження на все їхнє життя, щоб діти отримали також дуже важливі емоції.
Тож місцевий оркестр презентував дітям всесвітньо відомі витвори музичного мистецтва. Позитивні емоції від оркестру отримали і батьки, і діти. Розчуленою із зали вийшла пані Наталя разом із сином Микитою. Вже три роки мама та син відвідують соціальний центр при благодійному фонді. Жінка каже, з того часу стан сина змінився на краще.
Як на мене, це, ну, у нас в Хмельницькому це, мабуть, що один такий заклад, який дає дітям дуже класну реабілітацію. Там і реабілітолог, і психолог, і логопед. Зміни дуже великі є, дуже великі. І так само самі педагоги говорять, що у нас зміни великі. І, ну, і ми, як батьки, це бачимо.
Загалом акція від швейцарських та українських благодійників охопила понад чотириста дітей з усієї області.